дев'ятнадцяту сесію НовоЯворівської міської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Хочу вас проінформувати, що так як в області створювалася комісія, яка повинна була опрацювати і надати висновок щодо придатності даної земельної ділянки для відповідних речей, які були озвучені прем'єр-міністром України, а також головою обласної адміністрації. Значить, я прийняв робот, участь у роботі цієї комісії. Вона відбувалася тридцять першого січня. Час роботи була вісімнадцята година. Маю протокол номер один від цієї комі-, засідання цієї комісії. Я не хочу вам багато про щось говорити, але хочу сказати таку одну річ, що там, де є виступ міського голови Муравля Василя Івановича, ну, звичайно, в скороченому варіанті, бо це не стенографічний звіт повністю, але є написано, що Муравель зауважив, що зазначена земельна ділянка у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому роках розглядалася для розміщення сміттєпереробного комплексу продуктивністю, як казав, там до ста тонн в добу для потреб Яворівського району. І не йшла мова ніяка про місто Львів. Крім цього, проінформував присутніх про засідання сесії НовоЯворівської міської ради і про їхнє рішення, селищної ради два, Яворівської районної ради з даного питання. Одночасно просить звернути увагу членів науково-експертної групи на те, що на незначній відстані від даної земельної ділянки розташований водозабір, з якого відбувається водопостачання міста Новояворівська. Тут тільки записано, я говорив про весь Яворівський район, бо і Яворів постачається так, і частина води, наприклад, вивозиться також того до міста Львова. І перспектива така, що весь Яворівський район може забезпечуватися питною водою саме з цих водозаборів. Чесно кажучи, можливо, я і сам не очікував такої одностайності, але комісія, яка засідала, навіть пропонувала зразу ж того самого дня прийняти рішення конкретне з висновком, який, згідно якого дана земельна ділянка не може бути використана ні під полігон твердих побутових відходів, ні навіть під будь-який там переробний завод того самого сміття. Але враховуючи, що висновок має бути там даний десь до дванадцятого чи до якого, чи до тринадцятого лютого, сказали, не будемо спішити, хоча висловилися практично всі за те, що та земельна ділянка не може бути використана. Я бачу, у нас є громадські активісти, до нас підходили і просили, щоб надати слово голові громадської ради при Яворівській районній адміністрації Ірині Сивяк.
Всім доброго дня. Е, Хочу всім повідомити, що четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року відбулось, е, розпочато безстрокову акцію «Яворівщина не сміттєзвалище». І, е, з приводу цього самою першою, е, нашою такою була ініціативою це звернутися саме офіційно до Новояворівської міської ради з таким текстом звернення. Шановні депутати Новояворівської міської ради та Василь Іванович, ми учасники безстрокової акції «Яворівщина не сміттєзвалище», котра відбулася на трасі Львів-Краківець біля перехрестя Чолгині-Прилбичі та нами сформований блокпост для громадського контролю за ввезенням сміття на території полігону Т П В, балансоутримувачем котрого є комунальне підприємство «Новояворівськ житло» та Новояворівська міська рада. Ми звертаємось до вас з основними трьома вимогами, які були оголошені на зборах даної акції. Перша вимога – це невідкладно розпочати роботи по проведенню електропостачання на територію діючого полігону Т П В та забезпечення належного освітлення заїзду на територію полігону Т П В. Друга вимога – належним чином забезпечення функціонування та застосування ваги для зважування кожної одиниці техніки, яка заїздить на територію полігону Т П В. І третя вимога – невідкладно встановити відеонагляд та безкоштовну онлайн-трансляцію у мережі інтернет на в'їзд та виїзд з території полігону Т П В чіткою якості з подальшим записом. Активісти громадської організації Яворівщини та місцеві мешканці прилеглих сіл та населених пунктів Яворівщини. Для подальшого, е, якби, виголошення і деталізації наших вимог я запрошую до слова Кенсела Юрія, який є, е, також активістом і основним ініціатором даної акції.
Добрий день всім присутнім, шановні депутати. Я хотів би продовжити думку своєї колеги Ірини стосовно сміттєзвалища. В суботу у нас відбулася акція. Дуже шкода, що так мало було депутатів Новояворівської міської ради, оскільки сміттєзвалище ваше, і вам би було, вам би в першу чергу не було би байдужим, що на ваше сміттєзвалище возять несанкціоновану машину. Так, звичайно, як заявив пан Гірка, у нас нема доказів, однак є місцеві мешканці, яким, ну, ми довіряємо, і вони теж не бачать якісь прибульців, а бачать санкомівські машини. Василь Іванович, я хотів би звернутися конкретно до вас, оскільки зараз буде виділені гроші на даній сесії про Освітлення, проведення електроенергії і так далі. Я би просив до вас, щоб ви якомога швидше використали ті кошти, освоїли і якомога швидше поставили освітлення, тому що там стоять люди, наші мешканці, ваші виборці потенційні. От, і погода.
І там і потенційні кандидати на керівника майбутньої громади теж там пі- піаряться вже теж.
Ну, це вже інше питання. Не знаю, про кого ви говорите, але все ж таки.
Ну то чого?
Ще я хотів би звернути вашу увагу, що Ірина не оголосила ще одної вимоги – це надання нам інформації про машини, які тут їздять. Мова йде про договори, які заключила НовоЯворівське житло зі Санкомом, з ФОП Чікелем і так далі. На цьому засіданні був присутній ваш безпосередній заступник, офіційно, Руслан Гірка, який нам чітко, гарно заявив, що в понеділок ми звернемось з відповідним запитом і міська рада Новояворівська нам надасть запит. Сьогодні, слава Богу, четвер, ніяких запитів, ніяких відповідей, ніяких договорів ми не бачимо в очі.
Я можу відповісти. Завтра тоді, в понеділок, вірніше, напишете офіційний запит і отримаєте офіційну інформацію повністю зі всіма копіями, ну, так як має бути.
Договора мається на увазі.
Так, так.
Договора. На понеділок.
Ми це все зробили. Ми звернулися в ка пе «Нове житло». І ви в понеділок написали запит, сьогодні четвер.
А де ті, а де ті договора? Так. Так.
Юра.
Є законодавчо відведено термін надання інформації.
Ми, хоча ми навіть можемо і завтра дати, але ми вам дамо їх сьогодні.
Ну, тільки що я підходив до вашого, до вашого керівника, вона сказала, я договора тобі не дам.
Просто... Галина Федорівна, скажіть.
Василь Іванович, ну і по тому питанню в черговий раз звертаюсь до вас.
Що я казав?
Розумієте, коли ваші заступники офіційно дають якісь обіцянки, не робіть, будь ласка, з них брехунів і балаболів на весь район, що вони спочатку обіцяють дати нам договора, а проходять певні дні, вони вже починають тут розказувати якісь речі.
Юрій Романович, ви прекрасно знаєте термін виконання запитів. Як не ви, ніхто їх знає. От коли, коли мене шість днів, тоді ти мене балаболом назвеш.
Я просто... Я, я не називаю вас балаболом, я просто говорю, що є речі, за які треба відповідати.
Юрій Романович,
Якщо ви офіційно заявляєте, що ми вам дамо договора, значить ми дамо вам договора.
я так само. Значить, ми вам дамо.
А якщо їх нема, значить їх нема.
Значить, ми вам дамо.
І коли керівник заявляє, що ми тобі не дамо, тому що там є якісь комерційні дані, комерційна якась інформація, це інше питання.
Немає.
Тому я думаю, що нема потреби, і ви б взагалі могли на офіційному сайті ті договори, враховуючи резонанс, враховуючи те, що є акція, враховуючи, що люди не занепокоєні, враховуючи, що ваш колишній заступник е, і тепер діючий заступник голови районної ради заявляє, що тут немає нічого секретного, але ви чомусь...
То хай він і звернеться, я перепрошую. Він що? Він, він хто є? Він, він не, не знає, до кого треба звернутися?
Це вже другий запит.
Зараз вони вам нададуть.
Це вже другий запит по тій же інформації.
Від кількості запитів результат не буде інакший. Треба просто ті самі запити, які ви заключили з Санкомом, з Чікелем і з рештом. Все, це дуже просто. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, Василь Іванович, ви нас почули і зробите все можливе, щоб дана акція звернулась і ми всі разом займалися земельною ділянкою, яку ще поки місь хочуть виділити з Биринка.
Я.
І, а ми ще, ну, не можемо вирішити з нашим сміттєзвалищем. Дякую за увагу.
Е, Справа в тому, що до мене дійсно надходили запити про надання тих чи інших первинних бухгалтерських документів. І є е, Стаття дев'ятнадцять Конституції України, яка твердить, що на це має бути три підстави. Тобто або порушення кримінальної справи, або будь-що. Документи надаються відповідним органам, які мають на це повноваження для перевірки. І також, і також у визначений законодавством спосіб. Ви, шановні, спочатку хотіли документи про заробітну плату, потім про договори. Потім ви хочете використання коштів. Так що це є перевірка. Я дію в межах тільки законодавчого поля, правового поля, і інформацію вам надам, завтра спливає термін відповіді на дану.
Ви надасте договора?
Галина Федорівна, ви, я хотів те саме задати запитання.
І
Ми мали розмову в мене в кабінеті, і я казав, кажу, які є підстави для того, щоб можна, не було, можна було би не надавати договора по офіційному запиту. Немає підстав таких. Значить, коли ви віддасте договора, копії договорів, ті, які не, не, не містять тої інформації, яка не повинна би розголошувати. В тих договорах немає такої інформації, так?
завтра спливає термін п'ять днів відповідно до наданого запиту.
Бо я тільки що е, чув, що Руслан Володимирович сказав, що сьогодні
І завтра, е, завтра,
Ну ви ж казали, що сьогодні.
ще.
ні, е, секундочку, е, завтра п'ятий день, який отримала міська рада. А у мене п'ятий день буде понеділок. Ну, сьогодні до кінця дня юрист працює, там служба працює, до кінця дня сьогодні буде відповідь.
Ви надасте договора? Можете відповідати?
Думаю, що ні, але можливо і надам. Але е, закрию конфіденційну інформацію, е, розрахунковий рахунок підприємства. Ну чекайте, розрахунковий рахунок підприємства, код, код ЄДРПО, це є конфіденційна інформація.
Код ЄПРПО ніколи не був конфіденційною інформацією. Що ви говорите? Василь Іванович, вам треба поставити питання про невідповідність даній посаді даної особи.
Чому ж я ці, за цю посаду,
Це, це друге питання.
Є Д П Р О, конфіденційна інформація.
за цю посаду дуже вистою.
Шановні,
Але
Ви хоч думаєте, що ви говорите?
шановні, це інше питання. Я повернувся до тої розмови, Галина Федоровна, що, що ми говорили в мене в кабінеті. Ми пішли. Я хочу сказати отут на місці, що договор, копії договорів мають бути надані. Якщо то моє таке розпорядження і буду нести якусь відповідальність я за те, то я готовий нести відповідальність за те. Галина Федорівна, копії договорів треба надати. Це не є секрет ніякий. Але, шановні, треба твердо розуміти і пам'ятати про одне. У нас Санком вивозить не львівське сміття до Новояворівська, а Санком вивозить з Яворівського району сміття. Це погоджувалося, це визначалося. Я вчора був в Яворові, в районній адміністрації, в районній раді. Я казав, кажу, ми завтра готові поставити на порядок денний нашої сесії питання про те, що буде, що буде прийматися сміття тільки з міста Новояворівська і буде прийматися сміття ще з Залужжя. Бо це на території Залузької сільської ради ми маємо З якої теж сміття вивозить Санко. Через що ми й кажемо, ми повинні розуміти і всім говорити одне. Якби там вивозилося чотири машини, я би казав і відстоював чотири машини. Коли б збиралися активісти ще в липні місяці чи в червні місяці, коли провели аналіз, поговорили по тих населених пунктах, звідки вивозиться сміття, і визначилися, що це може бути не більше як три машини, того графіку і дотримуються. Шановні, скажіть ви мені сьогодні, є порушення того графіку?
Нема.
Завозиться більше.
Нема.
Значить, значить добре, добре, що, що немає.
Нічого не доказали.
Я теж зацікавлений в тому, щоб там не було порушень. Якщо би там мали бути інші, нас теж просили, якщо ви можете прийняти більше, ми з вами укладемо окрему угоду, ми вам будемо в два рази більше платити за те сміття. Можливо, ще дамо якісь навіть преференції фінансування на якісь речі. Мені би сьогодні спокійніше було приймати по дві машини львівського сміття офіційно і взяти тих чотириста п'ятдесят тисяч від них на будівництво лінії електропередач, а не давати з нашого бюджету то. Але я сказав, ми не будемо приймати сміття. Приймаємо тільки те, що Санком вивозить. Бо потім буде одне, друге, третє. Ми не хочемо тут накопичити сміття, яке нам не потрібне є. Галина Федорівна, договори мають бути віддані, це не є секретом. Ми не ховаємо від нікого ні, нічого. Я сьогодні готовий вам озвучити ще одну річ. От приїхали сьогодні до мене з листом, просять районну адміністрацію, просять нас як міську раду. двадцять п'ять кубів сміття в місяць побутового, не якогось там медичного, прийняти з львівської лікарні, яка працює при, ну, та, що при залізничному транспорті. двадцять п'ять кубів сміття – це два газони, два газони на протязі місяця. Через кожних два тижні газони він привозить, ну, спресованого десять кубів маленька машина сміття. Але я сказав, я не можу давати просто так команду керівнику підприємства, я повинен знати, що громада знає про то, і якщо ми кажемо, що ми такі речі можемо зробити, то ми робимо офіційно і відкрито, і не ховаємося від нікого. Шановні, я, я хочу сказати вам таку одну річ. Давайте ми не будемо пустословити і поважати нашого земляка великого. Бо Шептицький як сказав так? Не потоком пустих галасливих е, слів, а тихою, спокійною працею любіть Україну. Давайте будемо так і, лю- і любити Україну і жити для України. І що стосується світла на полігон. Коли ми минулого року дістали можливість встановити вагу там, бо ми теж, у нас теж багато розборок і спорів з Чіклем і з іншими, що там не стільки машина має сміття, не стільки то має, не стільки це, поставимо вагу.
Разом з обласним фондом і нашими коштами ставилася вага до першого січня. До першого січня ми хотіли й провести електроенергію туди. Декларація про початок будівельних робіт чогось загубилася у Львові. Ми не змогли профінансувати його. Хоча кошти були виділені на будівництво лінії електропередач ще минулого року. Роботи по тому, щоб запрацювала вага, треба зробити, щоб був заїзд до тої ваги. Змонтували вагу, це є одне питання. Вона має використовуватися так, як має використовуватися. Зараз при таких умовах можна заїзд робити, можна робити дорогу. Я би не хотів в таких умовах робити зараз дорогу. Так що питання задіяння ваги, питання освітлення вирішені давним-давно з фінансуванням. Так що ті вимоги є одні. Єдине, що я можу сказати, якщо на майбутній сесії у нас буде можливість виділити кошти, то ми ще виділимо кошти, щоб диванні патріоти могли спокійно дивитися онлайн-трансляцію, як їздять машини. Якщо то буде найважливіше, наш цей е, пріоритет найважливіший. Але якщо буде стояти питання, що прийдуть мені дві жіночки, скажуть, що їм тече в квартиру, то я скажу, вибачте, гроші підуть на ремонт даху, а не на онлайн-трансляцію. Шановні, ви, прошу вибачення, така моя позиція. А як, як працює депутатський корпус і всі решта, я, я говорю про свою позицію.